Чи можна бути заброньованим, якщо є порушення правил військового обліку? 30 травня 2025 року у Верховній Раді зареєстровано законопроект 13335 щодо внесення змін до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також змін до трудового законодавства. Вказаним законопроектом передбачається надати можливість особам, у яких немає військово-облікових документів або є порушення правил військового обліку, бронювати підприємствами критичної інфраструктури. Вказаним законопроектом передбачено, що строк бронювання може бути один раз на рік протягом 45 днів. Тобто вас приймають на підприємство і протягом 45 днів вам дають бронювання, і в цей період ви маєте вирішити ваше питання про отримання військово-облікових документів, а також вирішення вашого питання про усунення порушень правил військового обліку. Якщо ви цього не здійснюєте, то вас звільняють, ви виявляєтесь особою, яка не пройшла випробувальний термін, і вас роботодавець має право звільнити. Якщо ви протягом 45 днів налагоджуєте вашу ситуацію з порушенням правил військового обліку, то вам продовжується бронювання на загальних підставах. В такий спосіб законодавець передбачає, що підприємства критичної інфраструктури будуть у спрощений спосіб поповнюватися цінними кадрами, а для військовозобов'язаних це буде можливість вирішити свої питання з порушенням правил військового обліку, при цьому не бути мобілізованим, а бути заброньованим на таких підприємствах критичної інфраструктури. Тому я особисто слідкую за проходженням цього законопроекту. Станом на 3 червня цього року він перебуває на розгляді в комітетах. Коли він буде розглянутий Верховною Радою, невідомо, але будемо сподіватися, що в найближчий час.